Добрий день. Ми знаємо, ви постійно на Майдані.
Ну, у нас Да. Я готовий вмерти до кінця, а мені все одно. Готовий вмерти для того, для перемоги цієї революції. І дехто каже, що це не революція. Іменно це вже не мітинг, це революція. Треба розуміти добре. Тому я кажу, я нічого не втрачаю. Хай живуть люди, молоді, а мені старому гадилю. Все. А ті біснуваті, що є, вони кажуть, що то законно, а то незаконно. А то, що вони награбили банки, забрали все від народу, очистили народ, лишили голим. Це законно? То їх, іменно їх треба було би судити, а не цих людей, що на Майдан вийшли, що співають чи гуляють. Вони не гуляють не від щастя того, а гуляють від того, що вже терпіти більше не можна, а руки зав'язані, нічого не можна зробити їм. Вони собі кажуть, що то ми їх б'ємо. От. Отому я кажу, народ гуляє з горя, з муки, що вони вже доконують людей. А вони кажуть, що вони нарушують закон. Вони вже давно нарушили закон, влада, котра є. То не влада, то бі, бі, ті бовдури, котрі ніколи нічого не робили, лише крали, їли, пили. Я в Донецьку чотири роки попрацював в шахті. І я знаю, що там творилося. При Союзі вони крали, а шахтери ходили голодні. І було тоді, і тепер. Так, ще гірше тепер.
Ви тут людей теж підтримуєте, спілкуєтесь з ними? З тими, хто приходить теж на Майдан Чернівецький.
З ким? Ну як? А як же? Навіть з псами, пси є, й то вони мене розуміють. А та влада не хоч, не може розуміти людей. Я жалію, що то мій президент. Я раз у житті помилився. Відколи жию? Раз. Я так думав, що він як, як святий, а по його розговору. Однак він зробив все проти народу зробив. То, що він каже, гроші зробив, то не все. А то, що він Юлю посадив, він, більше ніхто. Як казав Кравчук, уже до чого я його ненавидів ніколи. Але він сказав, якщо посадити Юлю, треба і нас посадити. От що я кажу. Оце тут людина сказала істинну правду. А тут готовий вмерти до кінця, мені немає нічого втрачати.
Треба жити, щоб ще побачити Україну справді вільною.
Ні, нехай, нехай мій народ бачить, нехай мої діти.
Ця революція таки до чогось привела. Ще і ви побачите.
Я би хотів, щоб їх всіх пересадили, бо там е, у Верховній Раді це наші ці, що є пару чоловік, а остальні вони бандюги разом з ними.
Я ще хотів сказати. Я головного не сказав. Це, що народ робить, народ не, не хоче так робити, але вимушений робити, тому що вони дратують народ. Вони з провокацією роблять, усе вони. Хіба треба йти з дубінку, бити людину? Бити людину так, котра собі стоїть або проходить. І скажуть, що вони від закону законом. Ні. Вони створюють таку обстановку, щоб людина вийшла провокувати, щоб руки протягнути. А до кого руки? Вони зброя, а у них зброя, у людей голі руки. О. Але люди не хочуть битися з ними. Ні. Хочуть би вони порозуміли, би вийшли, от як казав Кравчук, що треба виходити до людей, не прятатися. Виходити. Оце розумно, він сказав опять Кравчук, той самий, що був у комуністичній партії. Але він є душою України, все рівно.